Просто, однак зі смаком, Франсуа Олланд став президентом Франції. Новий господар Єлисейського палацу наполіг, аби церемонію інавгурації максимально спростили і запросив на урочистості лише 350 гостей. Все відбулося блискавично швидко. Зустріч двох президентів на ганку палацу, півгодинна приватна розмова, під час якої Ніколя Саркозі повідомив наступнику коди від ядерної кнопки та інші державні таємниці, що передаються лише від президента до президента. І ось Саркозі з дружиною Карлою Бруні назавжди залишають президентську резиденцію, а Олланд заходить всередину, стаючи першим президентом-соціалістом за останні 17 років. Після оголошення офіційних результатів виборів очільником Конституційної ради Олланду вручили орден Почесного легіону, що є символом найвищої державної влади у Франції. За протоколом, з цієї миті президент заступає на посаду. Олланд керуватиме Францією 5 років. Він сьомий президент П'ятої республіки і 24-й за всю історію Франції.
Le pays a besoin d'apaisement, de réconciliation, de rassemblement.
Франція потребує зцілення, примирення та об'єднання. Домогтися цього – головне завдання президента.
C'est le rôle du président de la République d'y contribuer.
Усі французи повинні жити разом у єдності, без жодних відмінностей та розмежувань, сказав Франсуа Олланд.
Faire vivre ensemble tous les Français, sans distinction.
На церемонії Олланда супроводжувала Валері Трієр-Верлер. Попри те, що вони живуть у громадянському шлюбі, саме вона стане першою леді Франції. Після урочистостей в палаці Олланд проїхався Єлисейськими полями у відкритому авто. Для цього він обрав найновішу екологічну модель «Citroën», підкреслюючи, що захист довкілля теж стане одним з його пріоритетів на посаді президента. Під час автопрогулянки погода зіграла з французьким очільником злий жарт, втім злива не зірвала урочистостей. За традицією Олланд поклав вінки до могили невідомого солдата біля Тріумфальної арки. Також новий президент вшанував пам'ять реформатора в освіті Жуля Феррі та лауреата Нобелівської премії Марі Кюрі.